Остапович Катерина, вірш Олени Теліги "Вечірня пісня". За вікнами день холоне, у вікнах перші вогні, замкни в моїх долонях ненависть свою і гнів. Зложи на мої коліна каміння жорстоких днів і срібло свого полину мені поклади до ніг, щоб легке розкуте серце співало, як вільний птах, щоб ти найміцніший сперся, спочив на моїх устах. А я поцілунком теплим, м'яким, мов дитячий сміх, згашу полум'яне пекло в очах і думках твоїх. Та завтра, коли простори проріже перша сурма, в задимлений чорний морок зберу я тебе сама. Не візьмеш плачу з собою, я плакати буду пізніш. Тобі ж подарую зброю, цілунок гострий, як ніж. Щоб мав ти в залізнім свисті для крику і для мовчань, уста рішучі, як вистріл, тверді, як лезо меча. Моя душа й по темнім трунку не хоче слухатись порад. І знову радісно і струнко біжить під вітер і під град, щоб, заховавши мудрий досвід у скриньці без ключа і дна, знов зустрічати сірий розсвіт вогнем отрути чи вина, щоб власній вірі непохитній палить лямпаду чорну ніч і йти крізь січні в теплі квітні, крізь біль розлук у радість стріч.